На відміну від наших сусідів, які віддавна шукали відповіді на питання, що робити та хто винен, перед українцями стояли не менш доленосні – куди ми йдемо та хто нас веде. Цей фільм – один з двадцяти монологів, спогади про події не такої вже й далекої минувшини, про тих, кому ми завдячуємо нові можливості побудувати справді незалежну демократичну країну. Подумки окреслюються плани на майбутнє, а ще це роздуми вголос про роль і місце України у світі. Хто ми такі, що нам треба на цій землі, розташованій на цивілізаційному вододілі?
Будь-який народ готовий терпіти війну доти, доки вона не завершиться, поки цей народ не переможе. Але жоден народ не готовий терпіти безлади в мирний час. Поки що ми шукаємо для себе власної демократії. Поки що ми шукаємо для себе власних інститутів, які б відповідали нашій ментальності. Те, що ми самі собі придумуємо, воно не відповідає міжнародним стандартам. Те, що ми беремо з міжнародних стандартів, ми їх не можемо застосувати в нас на практиці, так, як це воно повинно бути. А це вимагає часу. Мені здається, якщо самому не ускладнювати ситуацію, а у нас фахівців на сьогодні це робити дуже багато. Від керівників держави до простих, до пересічних людей, тому що чомусь всі вважають, що держава сипеться, держава валиться, нічого не може. Ми не повинні забути, що мова йде про Недавно було п'ятдесятимільйонний, сьогодні говорять сорокавосьмимільйонний народ. З ними так, з ним так просто історія, як показує історія інших народів, не можна розправитись. Ті, хто тормозить, ті зникнуть, незалежно від їхньої посади. Ми хочемо в Україні створити правову систему, в якій превалюють норми заборони і норми зобов'язання. Інакше кажучи, ми хочемо притягнути народ наш до чергової революції. Якщо ми не зупинимося, то ми це зробимо. А він вже потім розставить свої акценти. Після кожної революції превалюють норми дозволу в правовій системі цього народу. І так історія тягнеться до того періоду, поки режими знов не приведуть до того, що вони привели правову систему в її протилежність. От коли ви уважно проаналізуєте українську правову систему від Київської Русі через Литовське князівство і доведете до сьогоднішнього дня, то ви побачите, що наша правова система, порівнюючи з європейськими правовими системами, була одна із найбільш прогресивних. І стільки, скільки український народ витерпів на собі іноземних поневолювачів, іноземних режимів, стільки в історії важко назвати інший народ. Були такі ситуації з іншими народами, але ми сьогодні їх вже на карті не шукаємо, а ми в історії їх знаходимо. Український народ вистояв. Навіть Європа сьогодні вимагає, щоб ми притримувалися європейських стандартів. Але при цьому, щоб ми не гвалтували власної правової культури, власних традицій, власних звичаїв. Якби так було не так, вірніше, тоді б в Європу прийшли всі один на одного, всі близнюки були, всі похожі один на одного. Європа зацікавлена в тій системі, коли кожен є своєрідним. Але разом з тим ніхто із них не порушує загальних правил гри. У нас навіть на цьому етапі існує вже відповідне е, непорозуміння, тому що ми хочемо ці стандарти увести, але ми не знаємо, як їх вводити. Якщо ми б знали, як їх вводити, ми не знаємо, як їх виконувати. У нас, якщо не стандарт, то відсутній механізм національний, розумієте? То як ви собі уявляєте, що маючи такі е, інституції, які значно відстають від загальноєвропейських, ми що за двадцять років можемо е, зробити якийсь е, сильний крок вперед надаремно. Але, е, очевидно, сьогодні вже всім, в тому числі і представникам цих інституцій, що вони повинні змінюватися.
Так що, в принципі, двадцять років – це період, коли народ, багатомільйонний народ, е, заставив чи зумовив своїх лідерів зрозуміти, чого він хоче. А тепер він повинен сам подумати, яких лідерів він хоче. А потім він повинен тим лідерам, яких він візьме, сказати, як вони повинні думати і працювати, і для кого вони повинні думати і працювати. Поділіть цей період, ви побачите, що дійсно двадцять років – це дуже мало. Перш за все, він повинен бути освіченою людиною. Розумієте, тому що ми зрозуміли демократію – це коли всі чи більшість вибирають одного. Але це привело до того, що малоосвічені люди попадають завдяки нашому вибору. Інколи буває цей вибір свідомий, інколи несвідомий, через те, що на той момент нам більше потрібен був куль гречки, ніж думка про те, як ми будемо жити на перспективу. І з нашими зусиллями вони заполонили практично всі структури влади. Але ж вони не зміняться, якщо воно, в нього немає відповідної культури, відповідної освіти, то він не здатний просто формулювати завдання для свого народу, не то що на перспективу на сьогодні, на завтра. Я зовсім не закликаю до того, що ми вибирали вчених. Ми вже знаємо досвід з історії європейської. Наполеон в свій час думав, що якщо він збере всіх академіків, всіх найбільш освічених, то у нього буде саме сильне, самий сильний уряд в Європі. А нічого з цього не вийшло, тому що потрібно думати про, е, е, про освіченість не, не загально, а в тій сфері, в якій ця людина приймає рішення, за які вона відповідає. Тому політичних лідерів, як таких, політичних лідерів європейського рівня, сьогодні в Україні я не бачу. Але з другого боку, я їх не бачу і в європейських країнах. По-перше, залізна рука, вона сама не думає, що вона робить, вона приймає рішення однозначне, і нема варіантів, нема вибору. А по-друге, вона привчає людей не думати. Навіщо їм думати, коли є у них вождь, який за них все подумає? Ви ж подивіться, яка складається жахлива ситуація.
Ми сьогодні не знаємо, скільки мільйонів наших людей загинуло. А далі починаємо е, перераховувати. Під час революції, під час громадянської війни, під час голодівок, ну, візьміть історію, ну нема такого року, де б не було е, голоду в Україні. Береш чергового з залізною рукою, і він, е, за все, він обіцяє, що він за все буде відповідати. Але ніхто ще не відповідав за них за те, що вони робили. Ми тільки взяли від них метод, методику їх керування. Ви ж дуже часто чуєте, коли політичні діячі наші говорять, що ми приймаємо таке рішення і ми будемо відповідати. Говорять про те, що знають, немає механізму, за яким би їх можна було притягнути до відповідальності. А все зводять до політичної відповідальності. Вибачте, коли народ втрачає мільйони, мільйони людей, то тут мова повинна йти не про політичну відповідальність, а про кримінальну. Це не є правосуддя, те, що я бачу, тому що, скажімо, уже так, як під час цього судового процесу витирали ноги ту ж саму Європейську конвенцію з прав людини, яку ми ратифікували. До речі, ви звернули увагу, що при цьому навіть не хочу цитувати її, тому що, в принципі, то розумію, що вони роблять не те. Але вони керуються не законами права, не, не правовими імперативами, вони керуються законами драматургії. А закони драматургії допускають, коли можна ту чи іншу особу притягнути, покарати і за це не відповідати. Ні, так не буде. Розумієте, тому що відкривається Пандорів ящик. Це ще раз говорить про той рівень, про ту культуру політика, про яку ми вже з вами почали говорити. Він думає про сьогодні, він не думає про завтра. А справжній політик повинен думати про завтрашній день і про те, що буде з його народом завтра. Е, у нас сьогодні право використовується за принципом, який проголосив німецький канцлер Бетфан Гольвег. Він говорив: я дію, І я переконаний, що я завжди знайду того професора міжнародного права, який виправдає мої дії. Скільки професорів міжнародного права я сьогодні побачив по телебаченню, почитав в газетах, які, на їх погляд, блискуче виправдовують дії українських Бетман-Гольвегів. Але це ж все ж видно. І за це прийдеться відповідати, в тому числі і професорам. Для того, щоб е- знайти вихід з ситуації, то дійсно треба провести судову реформу. І не тільки судову реформу. Потрібно провести реформу прокуратури, інших правоохоронних органів. Але як це зробити? По-перше, це треба робити професійно. Тому що якщо це робиться знову-таки по вказівці, то нічого з цього не вийде. Ми на сьогодні маємо дуже слабенький, я як приклад називаю, дуже слабенький Конституційний суд. Формально маємо, а по суті ми не маємо, тому що е, він відстає від того рівня е, правової культури і розвитку права, який сьогодні є основоположним для європейського правопорядку. Розумієте? Він е, скоріше керується е, політичними міркуваннями, ніж суто правовими міркуваннями. І навіть там, де він керується е, правовими е, засадами, е, правовими джерелами, то він не, не, не бачить, що вони самі не відповідають відпові... стандартам. Тими законами, інколи я їх називаю закони-інваліди, не можна керуватися. І саме Конституційний суд повинен е, проводити, розчищати е, дорогу тут. Але ми ж е, ними, власне, керуємося. Порівняйте е, і скажіть мені, чи хоч було одне рішення Європейського суду, де визнано, що Україна порушила права людини, чи хоч одне із них приймалося, е, рішення по, по цим питанням приймалося на території у, в Україні, приймалося не згідно наших законів. Але виявляється, що ці закони самі по собі не, спів, не відповідають тим стандартам, яким вони мають відповідати. Це все-таки завдання Конституційного суду. Спроба провести реформу командно-адміністративними методами – це спроба провести, вірніше, привести реформу до її провалу.
Якщо ви набираєте людей е, одних поглядів, одного спрямування, якщо вони у вас всі були чи закінчили е, юридичний факультет чи філософський факультет, і всі з відзнакою, і все решта, то краще портрети їх в себе е, вивести в коридорі там чи десь іще і милуйтесь ними. Потрібно, щоб люди думали, щоб вони мали різні погляди, щоб вони вміли дискутувати і з дискусії черпати якісь раціональні зерна. Будувати команду е, політичних е, лідерів справа складна і справа також не одного дня. А у нас сьогодні, ви ж бачите, тільки якийсь політичний лідер переміг, на другий день у нього вже все, всі е, клітинки в його механізмі там е, державного будівництва вже вони е, заповнені. Сьогодні ми навіть без програми його обираємо, тому що, е, вибачте, не можуть скласти програму, не вистачає на це інтелектуальних здібностей. Хоч коли Україна проголосила незалежність, то вона, у нас було інше. Ви пам'ятаєте, тоді кожен кандидат в депутати чуть не дві програми мав. Якщо брати історію, а до, до історії дуже часто звертаються, то е, у нас повинна бути належна роль і парламенту, і належна роль і президента. Парламент повинен сьогодні бути, звичайно, е, парламентом. Поки що ми маємо людей, які здатні голосувати за будь-яке рішення. Я не розумію тих політиків, які е, жаліються, що от ми його взяли з грязі та в князі, а він потім кинув нас і перейшов в іншу фракцію чи в іншу політичну силу. Значить, ви не знали, кого ви брали. Тому, значить, ви самі повинні за це і відповідати, і мати такі результати. Але е, так чи інакше, е, не може бути такої ситуації, щоб е, такий народ, скажімо, як наш, не мав е, належного парламенту, коли вся його історія, е, почитайте, особливо е, той же період, як ви кажете, революційних подій, кризових подій, почитайте стенограми засідань, там все-таки виступали люди, які розумілися і знали, про що вони говорять і як. Там не було такої ситуації, коли стоїть в центрі залу і рукою чи головою показує, як треба голосувати, розумієте? Це не є парламент.
І що б там мені не говорили, його рішення не можуть вважатися легітимними, хоча б з цієї простої причини, що ті, які голосували, навіть не розуміють наслідки того рішення, яке вони щойно прийняли. Різко впав інтелектуальний рівень. Як би комусь це подобалось чи не подобалось, але коли обиралися перші парламенти, ще періоду перших років проголошення незалежності, то це були практично всі ті політики, яких, якщо не знав народ в цілому, то знали в певній галузі. Я думаю, що вимоги щодо вибору депутатів треба збільшувати, тому що інакше ми будемо в тій ситуації, коли людина взагалі не розуміє, що вона приймає, але вона його приймає. А це, до речі, я хочу сказати, вже сьогодні відчувається. Звичайно, це не прикрашає роботу законодавчого органу, і тут, тут також потрібні якісь реформи, якісь зміни. Я не переконаний, що кандидатура Віктора Андрійовича була сама сильною кандидатурою серед всіх, хто там був. Але всі, хто там був, вони розуміли, що зараз більшість підтримує його. І от задля цього і вони, і всі працювали на одну людину. Але оскільки це вони робили, мабуть, так, я думаю, не зовсім щиросердно, тому тільки вони перемогли, зразу ж вони між собою розсварилися. Одна особа була в них перед очима, розумієте? А їх помилка була в тому, що на Майдані в той час була не одна особа, а сорок вісім мільйонів українців, як долю яких вони повинні були вирішувати. Кожен позитивний, як і негативний результат, він є результат. Наступним разом ми вже будемо знати, вміти, вчитися і будемо розуміти, що головне не прокричати, а головне після цього, коли щось добилися, виконати. Розумієте, наша вся біда в тому, що ми думаємо до того моменту, коли прийнято рішення.
А ми не думаємо, що це не є навіть основним. А основним є наявність механізму в реалізації цього рішення. Про що я мрію? Так, мрій то багато. Є в мене наукові мрії. Скажімо, я б хотів би сьогодні, щоб той проект, який я розпочав, щоб мені його вдалося завершити. Але цей проект не на один рік, так що я мрію, щоб хтось його завершив вже після того, коли я не зможу. А з другого боку, я хотів би все-таки побачити незалежну, щасливу Україну, щоб наші люди нарешті почали радіти з того, що вони є українці. Я хотів би побачити, що в Україні існує та ж сама грін-карта для громадян Сполучених Штатів Америки, для громадян Франції. І я теж вважаю, що це можливо. Я думаю, що для того, щоб ми до цього, до початку цього процесу дійшли, нам потрібно ще двадцять років. Не тому, що Мойсей сорок років водив по пустині, а так в нас воно співпадає. Но двадцять років, щоб ми ще е, зрозуміли, що е, будь-який безлад, який ми вносимо в державні структури, в державне управління, б'є, б'є, б'є по тих же самих, хто це вносить. А якою ви хотіли побачити велетня такого, яким є Україна? Він та не так просто може стати на ноги зразу. Йому потрібен час, і йому потрібно, знаєте, йому ще потрібно буде стати міцно на ноги і е, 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 обтруситися, щоб все те, яке сідає на нього і з нього е, п'є його кров, щоб воно з нього злетіло, і все, і тоді буде нормально. Майбутнє України е, заздрісне, заздрісне в тому числі і для наших сусідів. І воно хоча б заздрісне в тому плані, що е, нам, українським людям, починають заздрити. А це добре. Так що я е, в цій ситуації проблем як таких не бачу. Е, наша машина, наш народ зможе розставити акценти так, як це він періодично робить.